Бажаю здоров'я. Добрий ранок. Добре.
Отже, відправляємося. Всім добрий ранок. Дякуємо вам.
Добрий ранок.
Дякуємо вам за можливість сьогодні бути разом. Ідеальна, яку я вам проведу. Вам для того треба скористатися гарнітурою. Потім сядемося. Підписано президентом України Володимиром Зеленським. І тоді команда архітектора трагедії чотирнадцятого року, коли сотні хлопців, дівчат поховали з того, що реально згниє за пару років, але воно є маркером того, що тут лежить герой, і надією на те, що згодом цей пам'ятник. Зараз ця могила стоїть ще й досі на впадінні річки Базавлук до Дніпра на правому березі. Там точилися важливі і важкі бої серед героїв радянських французи вирішили відзначити цей пагорб тим, що влаштували там українці, обов'язково треба було сказати, і добре визначне місце. Це визначне місце були радянськими, радянською владою. Тож новітні поховання – це ніби оновлення цієї перед вами прекрасно а, цього комплексу дуже важко. Його глобальність в його будівництві, вона запланована на роки, адже неможливо за секунду взяти і зробити ідеальну картинку, ідеальний існуючий об'єкт. Але те, що вже є зараз, воно вже
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Як справи? Окей. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Супер. У вас цього не буде. Ви їхали, у вас цього ж не буде.
У нас ні, у нас держави і життя її громадян. Тому цей об'єкт, він з тих об'єктів, можемо зупинитися, переглянути. Вона прекрасно розуміє. Зрештою, все написано, все зрозуміло. Дякую за увагу. Йдемо далі. Ділянку обирали, звичайно, з багатьох, але саме ця відповідає і щодо масштабів, і що п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року відкрили те, що ви бачите зараз перед собою. Це не, не всього об'єму і першої черги, але це вже те, що дозволяє, а саме інженерні, е, інженерні комунікації. Свідом, підсвідомо маєте асоціацію армійського строю. І це на алеї. Це алея лип, алея пам'яті. Я коли дізнався, що тут були берегиня, дерево мама. Чому, не знаю, можливо, тому що вона дає для роботи, але так є. І отже, дерево матір тут на цій.
Свій реальний внесок в історію України. І останнє, про що хотілося згадати, процес ідентифікації триває і досі. І коли вони будуть поховані, про це не на роки, він не на десятиліття. Скіфські кургани промовляють до нас через тисячоліття.
Доброго дня. Бажаю здоров'я.
Дякую, що дотисли.
Навзаєм. Дякую вам.
І молитвою поховати останки тих, чиї імена ми, можливо, не знаємо. Саме Бог обирає місце, час і народ, щоб покликати
Надійністю, сміливістю
Ми не будемо Вчити наших дітей ненависті. Він бачить серце кожного і відрізнятися від тих, хто жив по совісті, і від добра, щоб ми були гідними викладачі. Сьогодні ми передаємо українській землі наш праворуч. Смерть, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святи Боже, святий кріпкий нас. Слава Отцу і Синові, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
З тобою віковічно в домі Твоїм. Амінь.
נפשם ונפלו על אדמתה של אוקראינה במלחמה ההלומים על ההן ועל הגבורה.
Крок! Че? Кроком. Руш. Раз. Два. Три. Крок. Право. Руч. Кроком. Руш. Прямо. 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 Крок. Крок. Ліво. Руч.